Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Mazda шість дві тисячі шостого року з бензиновим двигуном дволітровим, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Має косметичні підкраси, але без шпаклі, без Д Т П. Автомобіль просто приводився до гарного візуального виду, роздвоєний вихлоп, має цікавий колір на легкосплавному колесі, взути в майже нову зимову гуму. Стан салончику в нас на свої роки збережений, без нюансів. Має дуже приємний вигляд. Також по комплектації в нас центральний замок, сигналізація, повний електропакет, мультикермо, електрорегулювання переднього сидіння, клімат-контроль, чудова мультимедіа та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.